Другий рік поспіль в Уманській громаді організовують гастротур Європою. Школярі мають змогу скуштувати та оцінити страви з різних країн. Більше про подію у сюжеті «Умань Т Р К». Європейські страви дозволяють урізноманітнити раціон школярів, відкриваючи для них нові смаки та знайомлюючи з продуктами здорового харчування.
Мені найбільше подобається оця картопля і нагетси. Вона смач... Вона смачна, але трохи не солодка.
Дуже вкусно.
Що ще хотіли б, щоб вам давали?
М-м, Нам м'ясо. Нам мороженко.
Кухарка зазначає, що школярі з цікавістю пробують нові страви, охоче знайомляться з кулінарними традиціями різних європейських країн. Дехто навіть просить добавку.
Дивіться, як діти їдять, бачите? Все, нічого нема на тарілках. Дуже їм сподобалося. Сьогодні особливо.
Такі гастрономічні дні не лише урізноманітнюють меню, а й сприяють у розвитку смакової культури.
Це день європейської кухні. Це нам подають страви європейської кухні, і ми будемо їх оцінювати для того, щоб вибрати найкращу страву, яку ми можемо будемо подавати.
Наприкінці дегустації учні голосували за страви, які їм найбільше сподобались, і висловлювали побажання щодо того, що хотіли побачити у шкільному меню в майбутньому.
Є тут картопля по-шведськи, салат грецький, курячий по-німецьки, лимон Франції і круасан Франції також.
У цей день кухарі готують різноманітні традиційні страви з різних країн Європи, щоб познайомити школярів з національними кулінарними особливостями та зробити обід особливим і пізнавальним, каже Олена Назарова.
Стараємося урізноманітнювати асортимент страв. От з цією метою ми і проводимо такі гастрономічні акції, щоб подивитися, чи це цікаво діти. І, звичайно, урізноманітнити асортимент страв, урізноманітнити меню і сприяти тому, щоб їжа була не тільки корисною, але й смачною.
В майбутньому ми плануємо, враховуючи вподобання дітей, поряд з стравами української кухні, знайомити дітей із стравами європейських країн. Адже головна наша мета, щоб дітям було смачно та корисно.